Якась подвійна реальність. Так, да? ну ти живеш там один світ, реально, інакший світ. І ти потім повертаєшся в цей, як наче а, тобі укололо щось, і такого не може бути. Ну як там, всі помирають, гинуть, війна, стріляють там а, кожну секунду питання життя і смерті, там а, люди готові останні там, руку віддати за те, то, щоб товариша спасти. А тут ти приходиш і да, тому. тому ж кожен день адреналін, оце вся історія. І військові, коли виходять з фронту, ще одна із причин, чого їм не дають увольнення, відпустки чоловік. Не переротовують, коли ти виходиш з фронту і попадаєш в нормальне життя. По-перше, ну прикинь, там бомби, гранати, ти потім потрапляєш в оце, де люди спокійно живуть. Починаються величезні депресивні епізоди. Та в принципі на це можна закінчити. Людину повернути, потім в стрій майже нереально. Депресія просто космічна. От. І це переживають всі, хто навіть не військовий, але був на війні. В зрівнянні це криша їде, Реально криша їде.